747 комп'ютерів для шкіл отримала Тернопільська область. Допомога надійшла відповідно до угоди між урядами України та Китайської Народної Республіки. Техніку, стверджують в обласному управлінні освіти і науки, пропорційно розподілять між усіма районами.
Зараз ми даємо по три комп'ютерні класи у кожен район. Потім будемо дивитися, де є більше шкіл, де менше шкіл, бо в кожному районі є певна різна кількість шкіл.
Чи достатньо наданої техніки для того, аби вирішити проблему комп'ютеризації шкіл області, буде видно згодом.
Ми отримали також освітню субвенцію в кінці року, де в нас цього року зареєстровано є 12 опорних навчальних закладів, і опорні навчальні заклади вже отримували кошти для комп'ютерних класів. Тому ми вже будемо потім по факту дивитися, щоб дійсно кожна сільська школа мала комп'ютерний клас.
Одні з тих, хто вже невдовзі користуватимуться новенькими комп'ютерами, учні Кобиловолоцької школи, що на Теребовлянщині. Їх навчальний заклад отримає 15. Зі слів директора школи, нову техніку там чекали з нетерпінням.
Наша школа планується опорною школою, і в нашій школі один з кращих вчителів району і області Голумбйовський Петро Михайлович, який був в п'ятірці кращих вчителів на конкурсі «Вчитель року». Його учні, призери не тільки районних, а обласних і всеукраїнських олімпіад з інформатики, з технологій. І ми вже з величезним задоволенням чекаємо на одержання нових комп'ютерів, тому що у нас старенький комп'ютерний клас 2003 року і вже хочемо йти в ногу з часом, з новими комп'ютерами працювати.
До слова, окрім навчальних закладів області, 15 комп'ютерів отримає і Тернопільська школа номер 5 через активну участь у проєкті організації літніх мовних таборів «GoCamp». Загалом від Китаю Україна отримала 26 тисяч комп'ютерів.